Невидимі під час роботи та скритні у тилу. Снайпери ладні показати тільки очі, та інколи вони усміхаються, особливо коли розмова заходить про дім.
Так, звичайно, хочеться, щоб це все припинилося, щоб якось, ну, ворога відкинути і повернутися додому до сім'ї. Так, є велике бажання. Мале коло, <laughs> як то кажуть, знає. Сім'я тільки така, але знають. Діти, дружина, мати, сестра.
Тренування їм дає впевненість, перш за все, психологічну впевненість, що потім на полі бою вони влучать, от, що вони, вони зможуть виконати а, ті завдання, які перед ними ставить командування.
Тренує снайперів військовослужбовець на позивний «Ангел». Чоловік захоплювався високоточною стрільбою у цивільному житті. Тут хобі стало роботою.
Ви знаєте, ну, в снайпінгу з точки зору стрільби, ну, тобто є якась досить вагома інтелектуальна складова, а от, і цим е, ця стрільба високоточна, вона відрізняється від інших видів там, практичної стрільби, стрільби там, з автомата, стрільби з пістолета там, на короткі дистанції. І ну, мене особисто це ну, захоплює, мене це цікавить.
Цього дня тренує і снайпера на позивний «Ведмідь». У війську він кілька місяців, а снайпером став через випадкову розмову з майбутніми побратимами.
Нещодавно був в піхоті, так, перевівся сюди, познайомився на позиціях зі снайперами і так потрапив сюди, зацікавило.
Свої вміння показав під час першого ж бойового виходу.
Було спрацювання так, що одразу двох. О, то моє, як то кажуть, перший мій вихід був, і так повезло.
Мінус два окупанти зусиллями цього снайпера. Ті, хто у війську довше, кажуть, на Покровському напрямку працювати важко.
Різниця є велика, бо на Харківському напрямку ми більш стояли в обороні, і там були більш такі стабільні позиції, якось легше було працювати, а тут фронт дуже сильно, ну, рухається і тяжко вибирати позиції. Тобто тут дуже, ну, тяжковато. На Харківському напрямку було трошки проще.
Під час ворожого обстрілу бійцям снайперського підрозділу потрощило авто. Допомогти зібрати кошти на ремонт можна за ку ар кодом, що на екрані. Допоможе будь-яка сума. Водночас хлопці кажуть, противник змінив тактику.
Раніше вони великими групами наступали, а зараз по дві, по три військовослужбовці вони так. Тобто одна група поклали, пускають іншу, і так потихеньку, потихеньку, ну і під обстріли, там артилерія працює в більшості.
Нещодавно Жора отримав поранення на бойовому виході. Інший снайпер Немо теж зазнав ушкоджень і поки ще не в строю.
Ушкодження плеча.
На позиції така болотяна погода була, і е, під час обстрілу е, збігав в підвал, там такі по бетонних сходах. От впав і порушив плече. Ну і так лікувався довший час. Зараз вже так краще, тому що плече вже рівно тримаю, все, ну але ще біль не минув.
На полігоні та поза ним ділиться досвідом з побратимами. У зону АТО Немо потрапив у свої сорок шість. Під час повномасштабного вторгнення повернувся за кордону, щоб продовжити захищати дім.
В двадцять другому році, в вересні, в кінці вересня, от, повернувся з Італії, повернувся і поїхав на схід. Тоді наша бригада стояла в Курахово, ну, в районі Курахова. Мене оформили як мобілізованого. І так почався мій шлях вже в шістдесят восьмій бригаді.
На його рахунку